Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я хочу вам розказати про цікавинки в людському тілі, які вчені й досі не можуть пояснити і зрозуміти. Ось послухайте. Окрім унікальних відбитків пальців, ми маємо унікальні відбитки язика. Нігті на руках людини ростуть утричі швидше, ніж нігті на ногах. Ніяк неможливо облизати свій лікоть. Ніс та вуха людини ростуть усе життя. Людина не може говорити і вдихати повітря або видихати одночасно. Ваше серце приблизно такого ж розміру, як і ваш кулак. Людські зуби такі ж міцні, як і зуби акули. Кров людини така ж солона, як і вода в океані. Ви не можете дихати і ковтати одночасно. Людина втрачає приблизно від 50 до 100 волосин за день. Людині потрібно приблизно 12 годин, щоб повністю переварити їжу. Неможливо чхати з відкритими очима. В середньому за все своє життя людина спить 25 років. Ваш рот виробляє приблизно 1 літр слюни щодня. Людське тіло – це неймовірно складна та захоплююча тема. Кожен орган та система в тілі людини має своє завдання та функцію, що дає змогу нам з вами працювати та жити повноцінним життям.